Я вітаю усіх на моєму каналі, це магазин Аврора. Сьогодні хочу показати вам, що цікавого є на полицях. Товари для дому, новинки та акції. Дуже дякую усім за перегляд, гарного вам дня! Етажерка пластикова для ванної кімнати 449 на 4 яруси. Світильник садовий на сонячній батареї 169. Світильник сова також від сонячної батареї працює 279. Ось такі лампочки підвісні по 99. Садовий світильник 88, усі світильники від сонячної батареї та 77 кольорові. Вентилятор акумуляторний на прищіпці 229 та є за 169. Дуже милі ось такі світильники є пташка та гномики. Ціна 149. Підвісні пластикові по 99 кольорові. Колонка портативна з кріпленням 349. Колонка з підсвіткою 449. Дитячі навушники бездротові, працюють до 18 годин 699. Накладні кольорові 399, рожеві та салатові. Лампа підсвітка для фото та відео 59 на кліпсі. Тримач для телефону 44. Тримач для телефону автомобільний, надійна фіксація 189. Миша комп'ютерна бездротова 179. Є ось така дротова геймерська за 169. Килимок для комп'ютерної миші 99. 25 на 20 см. Лампа-підставка для фото-відео на кліпсі 59. Килимок круглий для комп'ютерної миші 29. 179 килимок більшого розміру 45 на 40 см. Вентилятор акумуляторний 149. Зарядка для телефону бездротова 349. Медіаплеєр чорний 999 2 USB. Цифровий ефірний приймач Т2. Підтримує Wi-Fi та смарт-функції 540 гривень.
Зарядка бездротова з LED-годинником 899. Радіогодинник 399 на батарейках. Кабель USB 1-метровий 69. Зарядка в чохлі 299. Навушники вакуумні дротові дитячі 99. Штатив гнучкий всього 9. Ліхтарик з магнітом світлодіодний 69. Ліхтарик на голову 149 акумуляторний. Ось такий ще є за 199 з датчиком руху. Вимикач двоклавішний 49. Розетка подвійна 64. Лампа світлодіодна розкладна 149. Лампа настільна LED-підсвітка спіраль 279. Зволожувач повітря з підсвіткою USB 179. Грибок 299, нічник акумуляторний. Є ще ось такий силіконовий по 399. Килимок силіконовий для змішувача 77. Набір двох килимків для ванної кімнати 50 на 80 та 40 на 60. Ціна за набір 299. Килимок для ванної кімнати з квітами 99, 40 на 60. Ось такий м'якенький є з квіточкою за 199, 149. Придверний килимок 127. Блакитний всього 117 зараз, 50 на 80. Склад тканини бавовна, поліестер віскоза та інші волокна. Пляшка силіконова для напоїв 129. Дуже симпатична ось така доріжка на стіл плетена з китицями за 229. Поліестер та бавовна. Скатертина для столу прямокутна з вишивкою з маленькими китицями 499, поліестер та джгут. Склянка низька прозора 24. Чашки з об'ємними ручками по 88. Дуже красивий салатник скляний з золотистим обідком 119 та 149 більшого розміру. Новинка соковитискач ручний 99, менший 59.
Набір ємностей для солі та перцю 99. Ємність скляна для напоїв 99. Ще ось такі для зберігання по 109, також скло. Тарілка з надписами, ціна 129. Доріжка на стіл тоненька, 100% поліестер 88. Келих для вина скляний 129. Набір чашок скляних 169, ручка та низ пластик. Склянка з блискітками подвійні стінки. Ціна 119. Склянки перламутрові по 44. Келихи кольорові по 179. Склянка вигнута, є висока та низька по 77. Чашка димна 55. Тортівниця пластикова 169. Каструля алюмінієва з кришкою. Кришка скляна та прозора 449. Ківш із нержавіючої сталі з кришкою 349. Є більший та менший в одну ціну. Така маленька сковорідка 99 без кришки. Каструля алюмінієва антипригарне покриття 849 на 4,5 літри, 649 на 2,5 літри. Набір виделок столових нержавіюча сталь 88 3 штуки. Трубочки для напоїв 34, ложка, зажим для пакетів 49, ситечко для заварювання чаю 19, менажниця піднос 349. Є ще ось така менажниця за 299 прямокутна. Підставка для столових приборів 139, метал та дерев'яна основа. Кошик металевий чорний для зберігання 229. Серветниця чорна металева 55. Форма для запікання з прищепкою 169. Формочки металеві для кексів 27 6 штук. Дуже дякую усім за огляд, гарного дня та вдалих вам покупок!